Чи я мудачка за те, що сказала братові, що мене не здивує, якщо він почне зустрічатися з неповнолітньою? Отже, мені 20 років, я подорожую з братом, якому 25, і ми сильно посварилися. Під час поїздки я гортала його Тіндер з його дозволу, і щоразу, коли з'являлися 18-19-річні користувачки, я свайпала вліво, а він ображався і казав, що це легально. Мене це дуже турбувало, бо мені здається дивним, коли люди зустрічаються з кимось, хто щойно закінчив школу. У 25 років ти зовсім в іншому місці в житті, ніж людина, яка тільки стала дорослою. І ще мене лякала ідея, що він міг би зустрічатися з кимось, хто молодший за мене. Тож я сказала йому, що мене не здивує, якщо колись він перейде ще далі, наприклад, почне зустрічатися з неповнолітньою, бо коли ти постійно виправдовуєш сумнівну поведінку, легше порушувати межі. Я не сказала це, щоб образити його, а тому, що мене справді турбує, наскільки нормально він став ставитись до такого. Він дуже розлютився і сказав, що більше не хоче подорожувати разом, тож ми вирішили провести решту поїздки окремо. Чесно кажучи, мене це влаштовує, але мене дратує, що він, здається, не розуміє, чому те, що він каже і робить, настільки неправильно. Мене дуже фруструє, що він мене не розуміє. Отже, чи я мудачка за те, що так йому сказала?